Друзі, вітаю! Хочу зняти вам коротеньке відео про вкладку фази в мотортестері MtPro чотири. Я зіштовхнувся з цією проблемою, не зміг е, виміряти е, роботу фазорегуляторів в тесті ефективності. У мене просто не було отут вкладки фази. Я гуглив і розумів, що не одного в мене такі були проблеми. Але я знайшов вихід, якби така нетривіальна задача, але все ж таки. Ми бачимо знизу тут курсор. Натискаємо на цей курсор, появляються такі вкладки. Вибираємо фаза один, аналоговий канал один, фаза три, аналоговий канал три, тому що у нас другий канал зайнятий датчиком положення колінвалу. Що ми бачимо? Фази у нас ще не з'явились, але вони з'являться тоді, коли ми включимо ці канали. Все. Включили перший канал, включили третій канал, і навіть з включенням першого каналу у нас з'явились фази. Я вибрав два канали під фази. Якщо у вас е, е, стоять фазорегулятори на обох розпредвалах. Так що дякую е, за ваш час, на, за який ви, ви подивились це відео. І